Доброго ранку, малята, любі хлопчики, дівчата. Подивіться, хто до нас завітав у гості. Так, це зайчик. Він запрошує нас до себе додому. Тож вирушаймо. Перед вами будиночок зайчика. Погляньте, ми потрапили у гостьову кімнату, у вітальню. Подивіться, які меблі є у зайчика в кімнаті. Бачимо диван, крісло та шафу. У шафі зайчик зберігає свій одяг. На дивані він може полежати та трішки відпочити. Зараз, дітки, ми потрапили у спальню нашого зайчика. Гляньте, які меблі є у цій кімнаті. Є ліжко, на якому спить зайчик, є комод, де зайчик зберігає одяг, та полички. Погляньте. А зараз, дітки, ми бачимо кухню. Тут є стіл та стілець. Тут зайчик харчується. Він сидить на стільці за столом. На столі у зайчика зазвичай стоять смачні страви. В гостях у зайчика дуже цікаво, але нам, малята, час повертатися додому. До нових зустрічей, зайчику. До нових зустрічей, малята!